OmTV U A про головне.
Чушь собачья. Собачья чушь.
Меня спрашивают, что я думаю насчет уничтожения музея Бандеры. Вы знаете, я всегда был вообще против уничтожения музеев, потому что музеи — это обычно средоточие всего того лучшего, что дала история и культура той или иной страны. Но музей Бандеры не был музеем. Вот это важно понимать. Если выстроить какой-то сарай, напихать туда фотографии бумажек наксеренных, развесить плакатики и сказать, вот теперь это музей, от этого это пространство не становится музеем. Музей — это особая атмосфера, это особый штат людей, которые посвящают себя целиком и полностью этому процессу. Это сублимация действительно всего того лучшего, что было. Понимаете, не бывает музея уродов. Ну, вернее, есть кунсткамера, например, в Петербурге вы можете ее видеть, которая производит, вызывает, на мой взгляд, какое-то и жалкое, и ужасное впечатление. Я там пару раз бывал, и прям скажем, после вот этого великолепного этнографического собрания, когда ты попадаешь в эту, собственно, кунсткамеру, ну, у меня какое-то странное всегда было чувство. Так вот, то, что было уничтожено, так называемый музей Бандеры, это, конечно, кунсткамера, в которой был представлен один из персонажей этой кунсткамеры. И никакого отношения ни к музейному делу, ни к культурному наследию, конечно, это не имеет. Просто один из самопальных, самостийных памятников, собра-, собранный из того, что было под рукой, он прекратил свое существование. Вот и все.
Інша справа – це коли зносяться пам'ятки Пушкіну. Оце да. Це неприпустимо, це ми будемо обговорювати, це важливо. Це неймовірно, як це українці підняли руку на всія російської культури. Інша справа – музей Бандери, хоча взагалі його і не було тут на горизонті. Росіяни навіть самі не знають, що вони знищують, тому що вони знищили чи нанесли великої шкоди музею Шухевича. Але яка різниця? Це пропаганда, хто перевірить. Якщо російські полонені справді в інтерв'ю Золкіну розповідали про те, що ймовірно їм сказали, що треба шукати на фронті Бандеру. Про що ми говоримо? Про яку ерудицію, знання і так далі. Та й музей Кунсткамери – це вся Росія, щоб вже говорити про їхні пропагандистські ток-шоу. Але насправді, друзі, нам сьогодні привиділось. Це кинджали летіли не по нашій душі, ні-ні. Це знак миру, дружби та сусідської любові. двадцять два місяці ми просто не так трактуємо події. Росіяни нас не вбивають, бо ж вони нам не вороги. Це Захід. Захід, який намагається розсварити нас братські народи. Європа та Америка проти нас. Це в нас діоптрії, діоптрії просто запотіли та зіниці звузились. Тому ми просто не бачимо, де брат, а де ворог.
Что они помогают нашему противнику. Они наш противник. Они их руками решают свои вопросы. Вот в чем все дело. Это на протяжении веков так было, к сожалению, и сейчас продолжается. Вот. Сама Украина для нас не враг. А вот те, кто хотят, хотят уничтожить российскую государственность, те, кто хотят добиться, как они говорят, стратегического поражения России на поле боя.
Я тільки от не дуже зрозуміла, наче увесь світ поборов вже ковід, Міністерство охорони здоров'я, Всесвітня організація, вже ніхто нічого не боїться. І тільки біля бункерного знову ми бачимо людосики, які вдягнули маски. Невже це для того, щоб він не часом не заразився чимось, щоб він пережив? Скільки ж можна всіх відправляти на самоізоляцію і ізольовувати інших людей? Краще ж вже ізолюй світ від себе.
Открывают совсем другие перспективы.
Цитую, позиція Китаю в питанні української кризи є послідовною чіткою. Ми продовжуємо закликати відповідні сторони проявляти максимальну стриманість, уникати нападів на цивільні об'єкти та захищати безпеку цивільних, зазначили в китайському ем зе ес. Там продовжують наполягати. Діалог і переговори є єдиним шляхом вирішення української кризи, як вони кажуть завжди. В Пекіні продовжують називати так саме війну Російської Федерації проти України. Ну і вони уникають визначення як такого агресора, звичайно ж, це, це вже не вперше, в принципі, Вікторе, але ось така позиція – це як реакція на терористичні чергові ракетні атаки по території України. Що або хто може стати поштовхом до зміни там тих чи інших позицій? Чи це буде так завжди, тому вже є нічого нового, як нам сприймати цю всю історію?
Справа в тому, що ми дуже погано знаємо Китай, і, на жаль, дуже мало людей цікавиться Китаєм, і е, мало людей знають, що Китай вибудовує взагалі свої стратегії на десятиліття вперед. Тобто мова йде, власне, не про конкретний якийсь факт, мова йде про якусь тактику, яка відповідає їхнім стратегічним цілям.
Mm.
Стратегічні цілі Китаю дуже очевидні, дуже зрозумілі, вони були озвучені Сі Цзіньпінем після його обрання, чергового обрання, коли він сказав, що ми йдемо до того, що буде існувати біполярний світ, в якому є Китай і є супротивник Сполучені Штати Америки. Все, що стосується інших пріоритетів, це поза межами і поза компетенціями Китаю, тобто вони рухаються в цьому напрямку і, власне, нічого нового в цій заяві і не прозвучало.
Тобто Китай, зрозуміло, що йому треба подати сигнал для Росії, в тому числі, що е, нібито конфлікт має бути якимось чином урегульованим. При цьому вони не роблять нічого, аби цей конфлікт був дійсно урегульований.
І напряму Російській Федерації не кажуть про, ну, умовно, виводьте свої війська там і так далі.
Звичайно, ну, по-перше, по-перше, Російську Федерацію вони не сприймають вже рівною на, за о, єдиним столом переговорів.
Угу.
Це Російська Федерація постійно хоче, хоче присісти третьою за от цей стіл, де можуть розмовляти Китай і Сполучені Штати Америки. Це Російська Федерація, власне, почала в тому числі війну в Україні для того, щоб збільшити свою суб'єктність і для того, щоб, очевидно, повпливати на інші процеси, які відбуваються в світі. Це Російська Федерація хоче мати зони впливу, і які, на які вона буде, власне, розповсюджувати свої інтереси. Ми пам'ятаємо, як це було за часів підписання Варшавського договору.
Там.
І, власне, зараз, ну, тобто, Російська Федерація не просто хоче повернути межі колишнього Радянського Союзу чи Великої Російської імперії. Вона хоче управляти великою частиною світу, вона хоче бути суб'єктом. І, власне, їй зараз і Китай заважає цим суб'єктом бути. Тому що Китай, ну, от він витіснив, як в часи Холодної війни, знаєте, був Радянський Союз і були Сполучені Штати Америки. І от по цій, по цій осі якраз відбувалися всі стосунки. А, а зараз на місце Радянського Союзу прийшов Китай. І, власне, Росія ніяк не може от, знайти собі місце між цих двох вогнів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.